Оля, чому ти тут?
Я тут, щоб розказати свою історію, розказати свою правду, того, що мій чоловік не дотримується домовленостей, колишній чоловік. І я хочу розставити всі крапки над «і».
У нас буде довга розмова, тому що дуже багато всього було. Мені хочеться, щоб ми пішли, в принципі, в контурування повної картини ваших стосунків. Вони тривали 13 років, а глядач вже буде робити свої висновки. Але для початку я хочу тебе запитати, що ти відчувала, коли дивилася це інтерв'ю, і чи знала ти про те, що воно вийде?
Що я відчувала? Несправедливість. Мені було неприємно, мені було боляче. Але я була готова, напевно, до того. Він завжди був такий. Просто, напевно, ця вся історія підсилила його сутність X10. І тому, напевно, варто було очікувати такого.
Раміна зауважила, що ти знала про вихід інтерв'ю, що тебе було попереджено. Як